Волонтерка Марина Шляпіна з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим у зоні бойових дій. Тоді жінка почала збирати кошти, аби придбати все необхідне задля підтримки наших захисників та їхніх сімей.
Це, мабуть, як і дві тисячі двадцять другий, початок повномасштабного вторгнення, але в дві тисячі чотирнадцятому, а, теж коли почалась, спочатку був Майдан, я не знаю, ну, байдуже до цієї події, коли ми теж збирали все, допомогу передавали, везли. Коли почалась війна, звичайно, не стояли осторонь. Тобто це була допомога нашим військовослужбовцям. Спочатку ми просто намагалися передавати якось кимось, ну, а потім, на жаль, не дуже багато людей їздило, і я почала їздити сама до військових.
З початком повномасштабного вторгнення до Марини долучився харків'янин Павло Коба, який переїхав з родиною до Кременчука у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Це допомога гуманітарна, це людям. Ми веземо до мешканців прифронтових зон, або звільнених, або які поруч з лінією, де ну, з комунікаціями, з логістикою проблеми, тому ми туди возимо допомогу іменно людям. Це харчові набори, це гігієна, це медикаменти,
Корм, ліки.
корм, да, для тварин. Це от друге направлення – <clears throat> це допомога військовим. У нас дуже потужна підтримка у бойовій медицині.
Закупівля продуктів, крупи, олія, консервація, фасування цих продуктів, формування наборів засобів особистої гігієни, плетіння сіток, роботи, які виконують волонтери з команди Марини, різноманітні. Потім все це відвозять на передові позиції, і кожен набор видають безпосередньо в руки людині.
У нас, знаєте, не команда, а родина. Вони втомлюються, вони мають якісь свої там проблеми, але вони кожного дня приходять, і ми вже друг другу підтримуємо, допомагаємо друг другу. Це дуже тепла команда, дуже класна команда, і я дуже радію, що такі люди поряд біля мене.
Також до команди волонтерів долучаються і чоловіки. Вони на С Т О ремонтують машини для військових, адже це також необхідно на фронті, і це може врятувати чиїсь життя.
Хлопчики у нас крутять гайки на С Т О. Там своя атмосфера, свої відносини, але там справжні патріоти, люди з великим серцем. Відремонтувати машину, воно того варте, тих сил, бо ми знаємо, що от машину ми віддали, якщо вона спасе хоч одне життя, то ми працювали не зря.
Так, і у нас, бачите, від маленьких волонтерів самих до е, людей похилого віку.
Да.
Ми раді всім, хто, хто хоче приєднатися до нас, приходьте, е, бо рук дуже не вистачає, особливо коли, да, плетіння там сіточок. Е, будемо раді. Я думаю, що якщо ви раз до нас прийдете, то вже не захочете від нас уходити.
У всіх цих людей одна спільна мета – допомогти нашим Збройним силам наблизити перемогу України.
Ну, майже два роки тому ми всі зустрілися, у нас була спільна мета. Ми хотіли, хтось хотів побистріше повернутися додому, ну, як я планував, що півроку я поїду обратно в Харків. Когось близькі пішли до лав З С У. Хтось просто небайдужий прийшов, долучився нам допомагати. Нам допомагали абсолютно різні люди.
За кордону люди.
За кордон, місцеві.
На сьогодні волонтери відзначають, що люди все менше допомагають військовим, але допомога все одно потрібна. Підтримати команду Марини Шляпіної у благодійній діяльності можна з номером картки, яку ви бачите на екрані. Наразі триває збір на машину для військових. Планують вести генератори, старлінки та інші необхідні речі.
От наразі ми збираємо, наприклад, на машину. Будемо вести генератори, це старлінки, оптика, маскувальні сітки, тактичні індивідуальні аптечки, які дуже край важливі кожному мати бійцю. Це те, що дуже необхідно зараз на фронті. Їм потрібна наша підтримка. Напишіть письмо з дитиною, намалюйте малюнок, принесіть пакунок чаю, ну просто, да, там один, але їх це гріє. Бо саме такі листівки вони дуже полюбляють. І вони бачать, що вони не даремно там.
Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. На ці напрямки волонтери приїжджають, аби допомогти військовим. На Херсонщину та Миколаївщину, щоб допомогти цивільному населенню.
Їздили е, в, до хлопців, які е, під Авдіївкою, і підійшла до мене одна жіночка, вона попрохала своєму сусіду, хлопцю молодому, передати маленьку таку коробочку. Каже, будь ласка. Вона поклала два яблука, шкарпетки нові, і там лист якийсь, да, там, і, і він, сфотограф... він взяв ці яблука і каже, це пахне домом. Це настільки важливо, і е, коли хлопці розуміють, що їх тут чекають, що за ними є ми, тил, то їм легше, психологічно і морально їм легше.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.